Друзі, ми сьогодні будемо говорити з вами про пору року, яка настала. Яка пора року?
Осень.
Осінь.
Осень.
Давайте ми подивимось про осінь. І тут у вас є дуже багато підсказочок. Ви можете на них дивитися і розповідати мені про осінь. Артурчик, що тут намальовано? Що це?
Тучка.
Це хмаринка.
Тучка.
А що це за хмаринка? Чому вона намальована нам підсказка для осені?
Потому что дождь будет.
Б- Дощик восени йде, правильно, так.
Дождь.
Хмаринок багато на небі. Ось бачиш, ми бачимо багато хмаринок. Дуже добре. Святік, тобі наступна підсказка.
Дерево.
Що це таке?
Это листик.
А що з ним? Що з ним, з цим листочком? Подивися, що тут з листочками?
Они різнокольорові.
А чому?
Потому что осень. Все листики падают на землю.
Так.
На землю.
А скажіть мені, будь ласка, а чому листочки міняють свій колір? Хтось знає?
Понятия не имею. Я знаю.
Чому, Златка?
Потому что листики же тогда они желтеют, и там нету осень. Это когда день очень хороший и теплый. И теплый. И жаркий. И жаркий.
Угу.
Бывает. И
Так, Артурчик заснув. Дивіться, друзі, коли листячко зелене, воно отримує багато-багато сонечка. Сонячна енергія його гріє, і він вироботує там всерединці в ньому хлорофіл, це такий сік зелений, друзі. І вон, цей сік іде до дерева, і дерево в нас росте. А взимку дерево не росте. Взимку дерево засипає. Тому восени, коли сонечко від нас уходить, бачите, тут і хмаринки його закривають, і воно взагалі відлітає від землі. Наші листочки починають хворіти, їм не вистачає цього сонечка, тому вони стають жовті, помаранчеві, коричневі. І що стається з ними? Вони відлітають з дерева, вони падають.
Так.
Все, і вже дерева наші приготувалися до зими, вони будуть спати. Максимчик, що це таке?
Яблочко.
А чому тут яблучко намальовано?
И, и
Оно
и тут и Вася.
ось я.
Максимчик, а ми можемо взимку їсти яблучки?
Да.
А де ми їх беремо?
Я ж...
На дереві?
Да.
Ні, взимку на дереві не ростуть яблука. А звідки ми беремо яблучка взимку?
От бабуси в огороде.
Бабусі, бабусі теж на городі вони не ростуть.
А где они там?
Максим.
Мама, мы их просто купили.
Ми їх купляємо, але вони зберігаються на складі. На дереві вони вже не ростуть. Люди восени збирають врожай. Не тільки яблучка.
И апельсины.
Що ще люди, що люди ще збирають восени? Який врожай?
Еще грибы. Грибы.
Гриби, ще що?
Тыквы.
Гарбузи, що ще?
Тыквы.
Святік, Максим.
Тыквы. Тыквы.
Що ще восени збирають, Ваня?
Тыквы. Тыквы. Орешки. Я не знаю.
Горішки.
Жолуді, помідорки, картопелька, морква.
Помидорки. И яблочки живые.
Максим, сядь рівно. Дуже добре. А ну скажіть мені, будь ласка, Златка, що це?
Это сапоги. Если будет дождик, надо их одевать и ходить по земле. Если будет лужи, прыгать по лужам.
Так, а з чого ці сапоги зроблені? З чого ці чоботи?
Они, они сделаны из пластика. Пластик из резины.
Ні, не пластик. Гума, резина, так. І резина не пропускає водичку.
И вот
Для чого вони потрібні, Златка?
они потребны.
Для чого, Златка?
Они потребны, чтобы делать, и дождик не пропускал в свои ножки водичку.
Правильно, вони захищають наші ножки.
Да.
Так, ось бачите, ще дівчинка вділа плащик, отакий теж водонепроникний. Добре, а це що?
Тыква.
Гарбузик, ми говорили, що люди збирають врожай, яблучка, грушки, тиквочки. А це жолуді. Люди їдять жолуді?
Нет, это нет.
Дімочка, а для чого потрібні жолуді?
Не для чего.
А это для белок. Для
Так,
Для белок.
белочек.
так, тваринки теж.
Можно быть, можно жевать, а когда они на земле, можно их насобирать на земле и, и, по, и в парк пойти, и белочки их покормить.
И покормить.
Так, білочки будуть їсти, вони теж збирають врожай і теж роблять собі запаси. А подивись, бачиш, тут ще їжачок, він яблучко несе. Він теж робить собі запаси. Ось. Так, добре. Ванечка, а що це таке?
Это зонтик.
Это зонтик.
А на українській мові?
Это ся.
На українській мові називається парасолька. А ну скажіть зі мною.
Парасолька.
Парасолька. Для чого, Ванечка, парасолька?
И дощика по голову.
Вона захищає нас від дощика, щоб ми не намокли з вами.
Да.
Ой, тут дитинка з рюкзачком і з квітами.
И
Куди це вона йде, ця дитинка весняна?
маме дарить.
Куди, Артур?
Маме дарить.
Злата, куди?
Детский сад.
Справді, вона в школу йде. Всі дітки в перший день осені йдуть до школи. Все, літні канікули закінчили.
А садик?
В садик теж.
А зачем?
Ой, дивіться, що це з пташками трапилось. Що це з ними?
Они улетели.
Куди?
Они улетели на, за,
Куди? Ні, не в зиму.
На лето.
забираться и лето.
На лето где?
Ще раз питаю, куди відлітають пташки?
Когда
Китай.
Куди?
В домик.
Китай. А деревья?
Домик.
В домик.
На дерев'я, в
Они
Доме.
домик.
отлетают в теплые края, чтоб не замерзли они там.
Теплые края, чтоб
Да.
А що таке теплі края?
не жму.
Це де?
Теплые это...
Лето.
Лето. Нет, там нету уже лета в других краях. Есть песок где-то. Они полетели, наверное, на море или на кому-то полетели в другое место, но там тоже есть такое. Или на пляж отдыхать, плавать.
На шезлонгах лежати. Так, да? Вони відлітають в теплі краї. Наприклад, в Китай, в Африку вони відлітають, Австралію, там, де ще тепленько, так?
А у нас? Да. Я домой.
Там, де немає ще зими.
Да. А у нас